Слава Україні! Сьогодні парламент фактично відмовився працювати. Ми з самого початку знали, що влада ухиляється від голосувань сьогодні по важливим питанням, оскільки у них немає більшості. А чого в них немає більшості? Тому що частина депутатів партії регіонів відсутні в залі. Причина поважна. Сьогодні великий футбол в Парижі, і вони поїхали туди. Тож, для того, щоб врятувати ці голосування і найважливіші питання перенесли на четвер. Опозиція намагалася провести переговори із представниками Євросоюзу і з Рибаком, переконуючи, що треба все-таки сьогодні поставити ці питання для того, щоб якомога швидше вирішити питання трьох законів, всього трьох законів, які треба проголосувати. Це закон про звільнення Тимошенка, закон про е, вибори, закон про прокуратуру. Але, на жаль, партія регіонів була наполеглива і послідовна. Тільки в четвер, бо сьогодні футбол.